Цікава неполадка сталася зі мною сьогодні. Значить, історія така. Е, через е, сильний вітер пропало світло, довший час його немає, я включаю інвертор. Е, включаю інвертор до своєї е, батареї. І бачу, що на інверторі напруга сильно стрибає. Та я його поки підключив до мотоцикла, щоб е, включити холодильник, щоб продукти не спортились. А сам знявся цим акумулятором. Розібрав я його. Тут в мене ось такий автомат радянського виробництва. І він обмотаний всякою ерундою, щоб він не тарабанив. І, значить, що я замітив? Я замітив, що тут чорне на місці стику цієї клеми і всієї клеми автомата. І воно рухається. Е, хоча сам болт затягнутий. Я його вже пер- пер- прочистив, затягнув знов. І тепер в чим прикол? Чому воно так бовтається? Так, сонце сліпить мене, не бачу на екрані, чи видно, чи ні. Так, вроді би видно. Значить, бачите, ззаді є бронзова така гайка, в яку закручується болт. Так ось, е, в чим прикол? Ця гайка, вона мала би бути запресована в оцю мідну клему. А вона в цій мідній клемі вільно ходить. Ось таке. Так що, якщо у вас десь на виробництві такі радянські автомати, майте на увазі, що вони можуть такі приколи показувати. Я зараз ту бронзову гайку розберу його, бронзову гайку ту запаяю і чистий спокій. Але якщо у вас десь таке от стоїть, майте на увазі, що він ось так може вас підвести.